Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво, гайда з нами. Мене звати Аня, я з Одеси. Я стартувала в 38, і ти зможеш. Ну що, починаємо? Мої хороші, привіт! Як минув ваш тиждень? Розповідайте, тому що мій, на жаль, був дуже насичений, був дуже такий важкий. На жаль, моя дитина таки потрапила в лікарню, і ми там 5 днів повалялися, набралися емоцій і вражень на наступні багато років. І я сподіваюся, ми більше ніколи туди не приїдемо. Лікарі класні, умови класні, але все ж таки лікарня є лікарня, дуже важко було. Але ми витримали це випробовування, і я дуже сподіваюся, що все минеться. Зараз ми вже вдома, і я для вас знімаю вже другий розподіл жовтня. Ну що, починаємо? Починаємо, як завжди, з аналізу доходів цього тижня. У нас цей тиждень з вами буде... О, яку ручку мені доця підігнала, <laughs> щоб у мами гарно було. З 13 по 19 жовтня, це у нас стандартний тиждень 7 днів. На моноліміті наразі 27 938 гривень в мінусі, на приваті 35 940. Тут змінилось менше ніж на 400 гривень, менше ніж на 500, на 500, брешу. Але мені потрібно було там потягнути, бо грошей було впритик, не залізати, не міняти євро, але про це розповім трошки пізніше. Борг безстроковий 5800. Джерела доходу на цьому тижні, дякувати Богу, зарплата була <laughs> 17 тисяч, без неї б ми не вивезли. Підробіток 6600. Небагато працювала, але брала багато годин, щоб якось перекрити всі ці витрати. Акції, облігації, фонди 88-85, це у нас на брокерському рахунку зараз знаходиться, чекають поповнення для купівлі облігацій. OLX по нулях, кешбеку не було, і залишок з різних категорій 150 гривень дрібними коштами. Проект 365 цього тижня у нас буде зі 135 номера по 141, в сумі це 966 гривень. З цього і почнемо. Наша скринька на мрію. І викреслюємо одразу номерки зі 135 по 141.
І сюди кладемо 966 гривень ще до розподілу. 500, 900, 950, 960 і дрібні 6. І 950 гривень додаємо. З цим ми з вами закінчили. І одразу помічаємо, проект 365 у нас було 9045 плюс 966, 10 тисяч 11 гривень. Вже можу купувати, 966 надійшло, єврики. Пишу в гривні, потім з вами порівняємо. Все, з цим ми покінчили. На таці у мене з дрібними 10, 12, 14 гривень. Вони відправляються у нашого бані. 11 гривень. 11, 14. 14 гривень. І в сумі у нас 319, 10 плюс 14. Вже розучилася рахувати в тій лікарні. <laughs> Буду рахувати на калькуляторі. Позорно, але нехай буде вірно. Все, баньку покормили. Ідемо далі. Зараз ми подивимося, що у нас залишилось до розподілу після використання нашої скриньки на мрію та бані. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 плюс раз, два, три, чотири. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Це у нас 2600 і 170. 22 770 до розподілу. Фіксуємо. Зафіксували і одразу переходимо до нашого байндеру розхідного. Як завжди, нічого не міняємо, стабільність наше все. Їжа, як завжди, 2500 дістаємо та кладемо на тиждень. Ми навіть трошки зекономили, там якісь гроші залишались, але я харчувалась в лікарні. Малій купувала їжу, тому що вона не їла лікарняну їжу, тому трошки у нас навіть там 100 гривень десь залишалось. Продукти 2500 і кінцева сума 2500 на сьогодні. Транспорт у нас 200 гривень також стандартно. На тиждень піде. Здоров'я. На здоров'я будемо класти багато, тому що малій треба ліки, ще антибіотики, ще пігулки. 1500 цього тижня я покладу, але наступного також потрібно плюс-мінус таку суму, бо антибіотики, пробіотики, ще там пігулки для нирок, і все це буде, на жаль, дуже коштовно. 1500 у нас у підсумку. Зв'язок. На зв'язок покладу 200 гривень, треба поповнити рахунок, телефон. І цього на цьому тижні вистачить. Підписки також 200 гривень, потрібно оплатити одну з них. Є 200. Кредити. Тут ми гухнемо, як завжди. 5500 гривень я хочу закрити цього місяця ліміт на 5500, може на 6. Раз, два, три, чотири, 5, 5500. Як вийде, якщо я трошки зекономлю, то закрию на 6, якщо ні, то на 5, і 500 вже додам наступного тижня, тому що в мене 500 було покладені, але через те, що купувалося дуже багато всього в лікарню, довелося потягнути з кредитного ліміту, тому я туди винна, але намагатимусь погасити. Комуналка. Комуналка цього місяця надійшов рахунок 2000 гривень. Не дуже багато, я розраховувала на 2200, але 2000, навіть там 1998, ну майже 2. І цього нам вистачить. Хоч десь ми зекономили, менше прання стало і трошки рахунки у нас менші. Англійська. Поки що не ходимо, але відновимо дуже скоро. Тому 400 гривень зараз кладу. І у мене виходить на англійську 1400 у підсумку. Ще 1000 треба докласти, але, думаю, з наступного розподілу справлюсь. На школу кладу 500 гривень. Зараз також ще тиждень ми точно пропустимо, але треба на збори, на клас, на школу. Оце все вже мені треба оплатити. Тому поки що 500 гривень кладу і 500 на рахунку.
Гімнастика. Не будемо ходити ще довго, але поки докладу 200 гривень для того, щоб потім було легше. Не знаю, коли дозволять, але ще не скоро. Може, навіть до кінця місяця ще не будемо ходити. То як повезе, як педіатр наш вирішить. Зубами поки що торможу, <laughs> бо не до зубів. 200 гривень покладу, 1300 буде у мене на рахунку на зубки. 1100 тут є і 200 докладаю, все вірно. Б'юті. Б'юті нічого не треба, але просто так покладу 100 гривень, щоб вони у мене тут лежали. На всяк про всяк. Б'юті соточка. Далі шопінг не плануємо як таковий, але 200 гривень також, можливо, щось потрібно буде, хай лежить, поки є така можливість. Дім та затишок 200 гривень на потреби негайні, якщо буде щось конче потрібно. Трошки подвинула, щоб вам було видніше. Я вам потім все приближу, наближу, але ракурс не дуже і мені зручний, і, можливо, вам щось не видно. Але сьогодні щось так не дуже вдало я <laughs> позу прийняла. Незаплановані розходи. Тут 300 гривень я планую. Зараз поміняю. Десь я бачила тут дрібні. Ось тут. О, ось тут у мене є. 500 забрала, 500 поклала. Це у мене, здається, англійська мова. Так, виручила нас англійська. Повертаємось в незаплановані 300 гривень. Тепер можемо покласти. 300 гривень кладемо. Дуже виручає цей конверт, особливо зараз, коли потрібно було і доставку зробити в лікарню, бо ми знаходились в такому місці, що не дуже зручно туди транспортом їхати. І бабусі важко було, тому ми самі там були і просто замовили один раз речі. Новий рік 400 гривень покладу, буде 900, потрошки готуємось, тому що зараз туди-сюди і Jingle Bells, і всім потрібно подарунки. А потім бігаєш в паніці, де взяти третю нирку, щоб ті подарунки всім купляти. Спробуємо цього року спланувати. Так, вихід в люди. Планую зустрітися з подружкою, тому 200 гривень покладу на каву, може на якийсь смаколик.
Небагато, але просто розвіятись, змінити трошечки картинку. Донати не встигла я завести на карту, що 40 гривень з минулого розподілу у мене лежать. І у мене дрібними тут 70 гривень цього тижня піде Катюші на її фонд Ножевніковий. 110 гривень їй кину в підсумку. Дуже добре, бо їм зараз треба. Щодо мого знайомого з маленьким, йде він на поправку, вже може сам сидіти. Поки що запитів у них не було на допомогу, тому поки переводжу Катерині. Іменинники. Мій парад продовжується іменинників, і потрібно сюди так нормально бухнути зараз. Що я написала? Я іменинники. Кого я записала до іменинників? 200 гривень після школи. Гімнастику не туди вписала. Зараз буду виправляти. Гімнастика 700. Так, а у мене іменинники 1100 я маю покласти, 1100 гривень, і буде 1500. Ось так. 1100 гривень кладемо. Так, двохсоточки забираємо. Трошки більш такі солідні купюри зараз понесеться. Роздавати їх. Паспорт. Паспорт один вже забрали, на інший зараз збираємо на мій 200 гривень, цього вистачить. Далі у мене нова категорія, називається швабра. Швабра – це у мене така хотілка. Я хочу собі швабру з віджимом та відром. Поділіться, будь ласка, в коментарях, у кого є класна така швабра, прям яка нормально працює, якою можна і ламінат нормально терти, і паркет. Тому що частково у мене і паркет, і ламінат. Я розглядаю між оцією Віоледою і оцією Віоледою, <laughs> але, можливо, у вас є якісь варіанти. На кшталт цієї, яка зі спреєм, я користувалась, коли жила у Британії, але вона там була трошки з меншим цим баком, мені дуже подобалось. А оця мене дуже приваблює своїм відром та можливістю не витискати швабру і не контактувати з миючими засобами та брудом, тому що моя шкіра дуже чутлива і вона завжди має висип у вигляді дерматиту або екземи, якщо щось не те, якщо я порушу якусь мікрофлору на поверхні шкіри, Тому дуже хочу таку безконтактну швабру, і мені дуже важливо, щоб ганчірки всі пралися у пралці. Якщо у вас є господині, може, є в мене хлопці-господарі тут на каналі, будь ласка, поділіться, дуже прошу, дуже мені прям воно треба. І тому збираю на цю швабру. Я подивилася, що віледи від 1100 до 1500, залежить від того, чи є акція, чи немає. Тому поки написала 1500, але так не кваплюся, це мені не горить, але просто хочеться, якщо буде змога, я собі таку зроблю покупку і обзаведуся помічницею новою по господарству. Тому сюди будемо відкладати потрошечки, ось 200 гривень, і вистачить нам на цю швабру. Але я буду чекати ваших фідбеків. Дуже мені прям дуже треба, і якщо ви мені порадите, буду вам вдячна. Закінчили ми з вами із розходами, поїхали до доходів. Доходи. Ми сьогодні помріємо. Нарешті, нарешті. <laughs> Айфончик родімий з нинішніми цінами на тебе і чергу я якраз не збираю <laughs> зі своїми темпами. Так, на айфончик сьогодні прям покладу 500 гривень, бо дуже мені хочеться вже його оновити, бо в мене акумулятор здох. А віддавати 4700 за акумулятор мені прям дуже шкода. І я замалюю яблучко. Так, 7 тисяч у нас, нагадаю, на облігаційному рахунку і 1000 на конверті також піде туди. Замальовуємо. У мене є ось така яскрава ручечка. Хочу сьогодні ось таке яскраве яблучко. Вирви око називається, але я колись були модні, коли мені було років 12-13, ось такі кольори. У мене спідниця була такого кольору жовтого, яскравого, що шкіра навіть моя бліда синюшна виглядала, мов би, із засмагою. От класний був дизайн, хто пам'ятає ці часи, <laughs> лайкніть, бо ми з вами розуміємо, про що це. І орієнтик. Орієнтик – це годинник, який мені дуже хочеться, але поки що не можеться. 200 гривень покладу і нарешті також щось замалюю. Хоч щось десь у мене тут сунеться. Так, тут у нас 800 і якраз ще 200 докладу, і буде у мене 1000. І кошенятка замалюю. Зроблю також таке ж рожеве буде в мене кошенятко, яке мені подобається сьогодні. Сьогодні мені подобається цей замріяний котейко. Зараз його замалюємо трошки. Щось у мене ручка так писати перестала. Як помріяти вирішила, так і все, ручка не пише вже. От дивіться, ви бачите цей жах. Тобто айфон нормально, а як на Орієнтах все, ми вже нічого не пишемо, вже нічого ми не можемо. Ну що це за йолки-моталки?
Є у мене вже 5 кошенят. 5 кошенят, ще 10 залишилось. Але ми йдемо і не здаємось. Так, я тут відмітила, так, але не дописала 0. Добре, що перевіряю. Подушка. Ось тут ми потріпалися знатно. Було у мене, нагадаю, 150 євро, 4850, ось ці 4850 і ще ось там 500 гривень із картки я жухнула на лікарню, тому тут залишилось 150 євриків. Я відкладаю 10% з нещодавніх пір, але тепер це 10% плюс. Я буду ще докидувати якісь декілька сот гривень, просто щоб нагнати оці 4850, які я витратила у лікарні, щоб швидше скласти подушку. 3500 цього тижня я хочу покласти, і буде 150 євро і 3500. Дуже виручає ця подушка, звісно, я оцінила це в такий критичний момент, 3 і ще 500 гривень. Коли в тебе грошей на карті небагато, і ось така ситуація, що ти потрапив у лікарню, це прям дуже круто. Я собою пишаю, що я таки збирала цю подушку, нікого не слухаючи, не перекриваючи кредити, за які нічого не плачу. Аня знає, що робить. <laughs> Я просто скільки разів я в собі інколи сумніваюсь, і потім мені практика доказує, що я все роблю вірно. Треба слухати себе. Особливо, якщо практика доказує, що ти правий. Якщо б у мене це все було на погашених лімітах, мені би довелося підвищувати ліміт, залізати в борги, і це б ні до чого не призвело. А так я витратила частину подушки і кредити майже не тронула. І зараз я їх назад все покладу. Хвилинка лірики пройшла, облігації. Облігації 300 гривень цього тижня також хочу покласти, щоб вони у мене трошки збирались, 2800. Цього тижня буду робити наголос на саме заощадженнях трошки. Хочу розміняти, чого полізла сюди, думаєте, <laughs> я хочу розміняти, бо бачу вже, що нема. Так, а тут також не дуже... А, є тут, так? 200-ку можна поміняти. 200, 300 і ще 200 з незручного конвертику достану, а сюди покладу 500-ку. Повертаємось назад, облігації 300 гривень я записала, тепер потрібно покласти. Все є.
300 гривень. День народження донечки. У мене вже завтра день народження малої, але святкувати будемо, вечірку робити пізніше, коли вона трошки одужає, тому поки що 1500 я кладу, у мене буде вже 13 тисяч без урахування відсотків із облігацій. 1500. Ось так. Кладу сюди, і ми молодці. Ми зібрали майже всю суму, ще там 2000 залишилось, але це не проблема. Наступного тижня я докладу їх, вже буде трошки легше. Я сподіваюся, жодних у нас не буде вже форс-мажорів. НПФ цього тижня також трошки хочу покласти. 200 гривень покладу на НПФ цього тижня. І буде у мене 4950 там на рахунку. Трошки там капає якийсь відсоток, він навіть перевищує на 1,5% зараз інфляцію, тобто я хоча б ці кошти зберігаю. Але це така диверсифікація портфелю. Я не хочу тримати гроші в одному місці, тому трошечки її розподіляю свої заощадження. Ремонт. Ремонт цього тижня я покладу 100 гривень. 100 гривень на ремонт. 17 100, також там 17 тисяч у мене на облігаціях. І 100 гривень потрошки будемо збирати. Цей ремонт, звісно, дуже важко йде, але у кого ремонт йде легко, та не в кого. Тому йдемо просто своїм шляхом. І освіта у мене залишилась, це, нагадаю, на вищу освіту донечці буде збиратися 10 років. І я сподіваюся, що мені вистачить цієї суми. Зараз 100 гривень я кладу, 600 гривень на рахунку, потім буду переводити також у облігації. Або у євро, або у вклади, які мені будуть вигідні саме зараз за їхньою ставкою відсотковою. Все, добігли ми до фінішу з вами. Все розклали, все гарнесенько розписали. Зараз показую вам табличечку. Як завжди, будуть у вас скріншотики. Я дуже вам дякую, як завжди, за вашу активність, за ваші лайки, коментарі, за ваші поради. Я на все відповідаю, все читаю і все дуже ціную і вас дуже люблю. Ви у мене найкраще ком'юніті. Дуже вам дякую за те, що були зі мною до кінця. І до наступного розподілу. Побачимо за тиждень. Па-па-па-па, до зустрічі!